В яку країну краще їхати українцям у 2025 році? Німеччина все ще залишається країною з високим рівнем підтримки українських біженців. Хоч з 2025 року правила дещо зміняться. Наразі тимчасовий захист українців у Німеччині діє до 5 березня 2025 року. Однак розробив законопроєкт щодо його продовження. Згідно з законопроєктом, українські біженці зможуть в'їжджати в Німеччину до 4 грудня 2025 року і матимуть право перебувати в країні до березня 2026 року. Законопроєкт внесли до Бундестагу. Наразі він перебуває на етапі обговорення і очікується, що його приймуть. Хоч вартість життя у Німеччині дорожча, а мова є значно складнішою, ніж у таких країнах, як Польща та Чехія, виплати там значно вищі. Також в цій країні краща міграційна політика, яка сильно дбає про прийом та адаптацію біженців. Зокрема, Німеччина пропонує різноманітні пільги, вакансії та мовні курси. Українці, які рятуються від війни, можуть претендувати на виплату Bürgergeld, яка покриває базові соціальні потреби. Без візи на території Німеччини можна перебувати на 90 днів. За цей час потрібно подати документи на проживання для тимчасового захисту. Для дозволу на проживання потрібно у пункті пропуску заповнити спеціальну заяву на отримання міжнародного захисту або ж звернутися в імміграційний центр. Німеччина вирішила повпливати на адаптацію біженців, дещо посиливши вимоги щодо виплат. Однак разом з тим додалися й приємні бонуси. Так, від 1 січня 2025 року біженцям, які без поважної причини відхилили розумну пропозицію працевлаштування або навчання, впродовж 3 місяців знизять розмір Bürgergeld на 30%. Водночас ті, хто після отримання Bürgergeld все ж влаштувалися на роботу та пропрацювали мінімум рік, отримують бонус у розмірі 1000 євро.
Збережи. Підпишись. Поширь.